Ти не міг би мені скрутити таку саму.
Ковбою. Тримай цю ковбойка. Тримай цю ковбойка? Це не варто подяки. Дякую. Не варто подяки.
Я тримала очі.
Дякую. Подяка.
Мої п'ятнадцять хвилин слави.
Що це було? Серіал про команду таємних жінок.
Які звалися Fox Force Five.
Фокс, тому що ми такі типу лисички-сестрички. Фокс, ну типу ми така сила, з якою...
Така сила, з якою усім
Доводиться мати справу.
А five, тому що було один, два, три, чотири, п'ять. Там була така блондинка Саммерсет О'Ніл.
Чорна дівчинка.
Була майстром підривної справи.
Французька лисичка спеціалізувалась на сексі.
А твоя спеціалізація? Ножі. Героїня, яку я грала.
Крига Маккуін.
Засинає вона була найголовнішою жінкою.
Жінкою з ножем!
Що вона знала купу бородатих анекдотів?
Вона від свого діда старого божевільного.
Та ну розкажи, він старий.
Знаєш багато бородатих анекдотів.
Розкажи, він старий. Та він старий.
А твоя спеціалізація?
Ножі.
Я встигла розповісти лише один. А, тому що ми встигли зняти лише одну серію.
Розкажи.
Та він старий.
Та ну розкажи.
Та він тобі не сподобається.
Французька чи японська? Не буде. Дякую. А, готова була розповісти.
П'ятдесятьом мільйонам.
Ага, обіцяю, я не сміятимуся.
Цього я й боюсь.
Я не, я не це мав на увазі. Тоді я, я точно не розповім, бо я надто довго про це говорю. Як знаєш.